І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анджеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься Шифті Вдаха і Сем Невловись. Написав автор Трейсі Кордерой, ілюстрації Стівена Лентона. Ілюстрації Жорж. В яку халепу втрапили двоє собак-злодіїв. Це книга про двох собачок-злодіїв, яких звали Сем і Шифті Вдаха. Ось. Про місто собак я Шифті Вдаха і Сем хотіли пограбувати інших собак з міста. Але вони вдень не назбирали так багато різних речей. І що вони зробили, щоб пограбувати інших собак, ви можете дізнатися, коли прочитаєте цю дуже прикольну книгу. Собаки хочуть пограбити інших собак. Я коли читала цю прикольну книгу, там було дуже багато маленьких собачок, яких я представляла, що вони будуть мої. Наприклад, оці три маленькі. Мені ця книга дуже сподобалась, прочитала я її дуже швидко. Тут навіть малюнки тут дуже легкі, красиві. Я її дуже швидко прочитала, мені вона дуже сподобалась. Якщо ви хочете дитині прочитати якусь казку на ніч або щось веселе, прикольне, то ця книга вам підійде. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, читайте різними мовами. І англійською, і німецькою, і словацькою, і німецькою. Німецькою я вже казала. Але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!